Подяки в церкві нині свято, так немало різних є дарів, і цього року Бог їх дав багато, ще по милості своїй благословив. Ось дари усякі перед нами, не злічить їх, скільки принесли, ще Господь благословля дарами, у подяці ми є перед Ним. Що до нас є милість ще Господня, Він так дбає за своїх дітей, бо багато в світі є голодних, у біді без Господа людей. Та і їм свій хліб Бог посилає, бо велика Божа є любов. Скільки більше за дітей Він дбає тих, що є улюблені Його. Все, над чим завзято працювали, виросло по милості Творця. За усе, що в полі назбирали, славимо Небесного Отця. І несемо Господу подяку, що ще милує нас, як своїх дітей. Хоч ми часто милості не варті, та Він милує і терпить нас, людей. Що вродило, що і не вродило, та подяка голосно звучить. За вже зібране в полях велике жниво і за хліб, що на столах лежить. Просим, подавай нам, Боже, хліб щоденний, і у милості своїй ти подаєш, а чи ми його даєм нужденним, дивишся ти пильно із небес. Як з усього, що в коморах маєм, ми тим, хто не має, віддаєм, як ми ділимось, так Бог благословляє, у Господа усе є навзаєм. Як віддав, так потім і отримав, як подякував, так потім получив. Як ми дякуємо Господу невпинно, стільки й посилає нам дарів. Добре, що стається чи недобре, чи ми дякуємо Господу за все, чи лише коли комори наші повні, ми подяку від душі несем. А коли й нерясно так вродило, і негода знищила усе, чи почує із небес владика, дякую я, Господи, за все. День подяки має бути завжди, щохвилини, а не раз на рік. Бог є Богом милості і правди, і лиш Він достойний слави на землі. Слава Богу.
Слава Богу.